Доброго дня, друзі! З вами 10 хвилин про життя у Канаді, Володимир. На нашому каналі ми розповідаємо про життя у Канаді, імміграцію до Канади, про швидку адаптацію до канадських реальностей. Сьогодні п'ята серія нашого щоденника іммігранту «Один день до переїзду в Канаду». Що треба робити, коли до вашого відліту залишився лише один день? Нагадую, що спонсором наших випусків є кредитна фінансова спілка «Будучність». Це канадська організація з українським корінням, яка дуже багато допомагає всім українцям, які приїжджають до Канади, відкривати поточні рахунки, кредитні рахунки, вкладати депозити. Переходьте за посиланням в описі під цим відео і дізнавайтеся, як це працює. Нарешті до переїзду в Канаду залишився лише один день, ви вже на низькому старті, ви вже спакували ваші валізи, а може ще їх допаковуєте. І що треба знати саме на цьому етапі, коли вже там лічені години залишилися до вашого переїзду до Канади, до вашого авіарейсу. Напевне, що би я порадив обов'язково зробити, то це якесь свято, якийсь такий останній вечір з вашими близькими, з вашими рідними, з вашими друзями. Ви ніколи не дізнаєтесь, кого з цих людей ви бачите останній раз. І це може бути дуже-дуже важливо провести ось цей останній вечір з вашою родиною. Наприклад, я ніколи не міг припустити, що я бачив свого батька останній тиждень, коли там за 3 дні до відліту до Канади я його бачив останній раз, і з тих пір я його більше ніколи в житті не бачив і вже більше не побачив, тому що він несподівано помер. Тому проведіть оцей останній день, останні дні з вашими рідними, з вашими батьками. Це може бути дуже важливо як для вас, так і для них. А ще один момент, треба виспатися <laughs> перед вашим відлітом до Канади, тому що цей джетлег, тобто таке здвиг по часу, він насправді дуже важкий. Коли різниця в часі, наприклад, якщо ви будете летіти до Торонто 7 годин, то коли в Торонто буде 7 годин вечора, за вашим внутрішнім часом вже буде 2 година ночі. І дуже важко себе нормально почувати, коли вам тупо хочеться спати. Тому я думаю, що вам буде не до сну, але намагайтеся поспати за день до відліту до Канади трошки більше, ніж ви це робите в інші дні. Це може бути теж важливо, максимально підготовленим з точки зору внутрішніх сил їхати до Канади.
А ще ви можете останнє перевірити всі ваші документи, які ви везете з собою. Тут є такий документик, який вам дуже може знадобитися, а саме, якщо ви їдете один або одна і везете неповнолітню дитину, важливо мати дозвіл на перетин кордону від одного з батьків. Канада впускає на підставі такого документу, який називається Consent Form, і посилання на нього я розташую в описі під цим відео. Це дуже легкий документ, він заповнюється обома батьками, є просто підпис, ніякого там нотаріального завірення не треба, це все дуже легко заповнюється, буквально там за 5 хвилин. Але якщо ви їдете з дитиною і з одним лише з батьків, то важливо мати цей документ. Його можуть спитати на кордоні. А всі інші документи, ну, головний документ – це, напевно, ваш паспорт з вклеєною візою. А зазвичай вони більш нічого не питають. Свідоцтво про народження, якщо для дітей, або віза дитини вклеєна в паспорт батьків. Також це важливо. Всі інші документи ви вже, напевно, переклали, нотаріально переклали і везете з собою, вони вам точно знадобляться в Канаді. На щастя, вже не потрібно робити ніякі тести на COVID перед відлітом до Канади. Раніше це було обов'язковим, тепер ні. Вас впустять в Канаду, навіть якщо ви не вакциновані, навіть якщо у вас нема тестів, не треба ніяких масок. Все це з 1 жовтня відмінили, тому можна на це не звертати ніякої уваги. А ще один момент, перевірте, як ви будете добиратися до аеропорту. Приїжджайте заздалегідь хоча б за 3 години. Напевно, у вас буде дуже багато речей з собою, можливо, додаткові валізи якісь, тому дайте собі час, щоб не нестися в попихах, а якось так більш спокійно пройти усі ці таможені процедури на відліт. Тому плануйте за 3 години до відліту приїхати в аеропорт. Це вас заспокоїть і не дасть вам якось зайвий раз нервувати, якщо ви не будете встигати до аеропорту. Тобто забронюйте заздалегідь машину якусь, там таксі або друзів, хто вас відвезе. Ну, тобто зробіть такі необхідні приготування, щоб їхати вже до аеропорту вчасно. Ще один момент. Намагайтеся, коли ви вже будете летіти до Канади, намагайтеся, якщо на дворі ніч, <laughs> за ілюмінатором ніч, то треба спати, не треба втикати в телефон або там щось дивитися. Намагайтеся трошки відпочити. Вам ці сили, як вже я сказав, точно знадобляться в Канаді, коли ви будете вже прибудете до Канади. А що ще треба робити за один день до переїзду до Канади? Це ще раз перевірити всі ваші букінги, де ви будете ночувати, хто вас буде зустрічати, де ви проведете перші декілька ночей у Канаді. Можливо, ви домовилися про якесь безкоштовне проживання, можливо, ви забукали Airbnb або якийсь готель. Моя порада — мати якийсь такий запасний варіант, тому що бувають випадки, коли ви домовилися з людиною, що вас зустріне, а ця людина не змогла або хотіла вам надати житло і не змогла його надати. Ну, і потім люди дуже стресово починають розшукувати собі додаткові інші варіанти. Тому трошки зробіть собі якийсь такий backup, аби, ну, також більш спокійно летіти до Канади. Такий insurance, я би його назвав, така страховка про всяк випадок. Що ще? В принципі, ось найголовніше, я би все-таки якийсь такий прощальний вечір би зробив з усіма вашими друзями та родичами. Оце те, що ви точно будете думати про це, коли вже будете в Канаді. Тому що ніхто не знає, коли ви останні наступного разу повернетеся в Україну чи в Європу. Це може бути там наступного року, а може бути через десятки років. Тому краще ось якісь зберегти собі такі класні дружні спогади, щоб виїжджати до Канади з легким серцем. Попросіть вибачення у всіх тих людей, яких ви образили, або навіть якщо вас образили, також <laughs> можна попросити вибачення. Закрийте свої всі поточні справи, ну, тобто максимально. Тобто, якщо, ну, ви вже, <laughs> напевно, все зібрали, все, але морально, можливо, ще не відпустили щось. Відпустіть усе морально. Спокійно переночуйте, спокійно приїдьте в аеропорт наступного дня і зі спокійним серцем вирушуйте до Канади.
Тому що, ну, Канада, навіть якщо ви думаєте, що ви їдете тимчасово, там, попробувати, там, спробувати там, пару місяців, сподобається залишитися, не сподобається їхати назад. Але зазвичай Канада — це країна, в яку люди не пробують, <laughs> в якій люди відразу починають жити. Тому що тут вона не дає вам часу на спробування. Дуже дорого тут пробувати. Краще відразу їхати і починати нове життя з першого дня. Тому важливо, як ви це ваше життя почнете, з якої ноти, з мінорної або мажорної. Тому намагайтеся саме з мажорної ноти починати ваше життя у Канаді. Відпустіть усе, що вас тримає в Україні або десь ще. І з легким серцем вирушуйте до Канади. На цьому у мене все. Наступний випуск буде день виліту до Канади, що саме важливо в цей день. І підписуйтесь на канал. До нових зустрічей. Пока-пока.